Працювати безпечно. Здрастуйте, куди нам? Агов, чуєте мене? Не відреагував. Вам потрібна допомога? Не відреагував. Віталій, порахуйте мені, будь ласка.
сто один. сто десять.
Немає пульсу, немає дихання. Я починаю компресію. Віталій, будь ласка, передзвоніть на диспетчера. Попросіть на цю адресу нам бригаду з дефібрилятором-монітором.
Алло, диспетчер, це двадцята бригада. У нас на виклику раптова зупинка кровообігу. Можна нам бригаду з дефібрилятором? Е, адреса Чехова три. Машина буде три.
Добре. Забезпечте, будь ласка, прохідність дихальних шляхів орофарингеальним. Будете готові, скажете мені.
Добре.
Кисень підключіть, будь ласка.
Добре. Готові.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Пройшов. Пройшов. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Пройшов. Пройшов.
Колеги, добрий день.
Добрий день, добре, що ви є. Ян, заміните мене? Тонь, готуй, будь ласка, контроль ритму з ложок.
Добре, будемо оцінювати ритм по моїй команді.
Яна, слухаєте Тоню, добре? Віталій, будете готові, підготуйтесь до інтубації, будь ласка.
Стоп компресія, всі відійти від пацієнта, оцінка ритму.
Ложки на базу, старт компресії, не вентилюємо. Тонь, розряд сто п'ятдесят джоулів.
Добре. Стоп компресія, всі відійти, кисень забрати, не торкатись пацієнта.
Безпечно. Продовжуємо компресувати, продовжуємо вентилювати. Віталій, буде під, під, е, заінтубуєте, скажете мені, добре?
Я замоніторую.
Тонь, замоніторуйте, будь ласка, потім поставте вену, добре?
Добре, прийнято.
Ян, працюйте безперервно, добре, з достатньою глибиною частотою.
Віталій, не забудьте поставити фільтр.
Добре. Капнометр.
Пізніше капнометр, перевіримо трубочку спочатку.
Готовий перевірити.
Стоп компресії. Не чую. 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 Старт компресії. Вентилюйте, будь ласка, асинхронно. Віталій, на кожну шосту постав капно... Зафіксуй трубку. Можливо, Тоня допоможе вам.
Я замоніторувала пацієнта вже, проводжу фіксацію.
Добре. Гаразд. Фіксуємо трубку. Поставити потім капнограф. Віталій, слідкуєте за показниками капнографа. Тонь, на вас ще час реанімаційного циклу. Скільки в нас ще часу?
Е, Ще сорок секунд.
Гаразд. Почнемо виключати зворотні причини чотири Г, гіпоксія. Усуваємо його, її шляхом дачі кисню високим потоком сто відсотків. Гіповолемія, явної кровотечі ознак не бачу. Скажіть, будь ласка, чи не було у дідуся блювання тривалого або ж діареї? Не було температури в нього? Не температури, добре. Подивлюся ректально. Не бачу на а, рукавичці нічого.
Капнометр п'ятнадцять. Капнометр п'ятнадцять.
Добре, добре, компресуємо. А, гіповолемію виключимо, вена є.
Саме встановлюю.
Добре, поставити для прохідності катетера а, фізіологію, добре?
Угу. десять секунд до оцінки ритму.
А, Віталій, будь ласка, станьте за спиною Яни. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп компресії, контроль. Старт компресії я не вентилюємо. Тонь, двісті, заряд.
Добре.
Віталій, слухайся, будь ласка, Тоню.
Всім відійти, не торкайтесь до пацієнта.
Безпечно.
Лена нога.
Я бачу ритм, який може дати пульс. Є пульс на центрі. Ян, будь ласка, перевірте наявність дихання.
Добре. сто один. сто десять.
Немає.
Немає. Приєднай мішок амбу, вентилюй на кожну шосту, спостерігай за показником капнографа. Що зараз?
сорок.
Добре, на кожну шосту. Отже, в нас новий пацієнт. Передивимося його по протоколу. Дихальні шляхи прохідні, вентилюється, сто відсотків кисень іде високим потоком. Пульсоксиметр, Тонь, поставте, будь ласка.
дев'яносто чотири зараз.
дев'яносто чотири на пульсоксиметрі, добре. Трахея в осі, шийні вени не контуруються, грудна клітина симетрична. Симетрично приймає участь в акті дихання. Послухаємо, що в легенях. Чую везикулярне, чую везикулярне, чую везикулярне, чую везикулярне. Добре. Пульс, центр відповідає периферії, відповідає монітору. Частота дев'яносто чотири, перфузія, кінцівка прохолодна, бліда, але суха. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто один, сто два, сто три, три секунди. Віталій, переміряйте, будь ласка, артеріальний тиск. Катетер вена в нас стоїть, інфузія невеликим потоком йде, то запишемо тоді кардіограму, добре?
Добре, зрозуміло.
Е, можна вас задати декілька питань вам? Тобто, е, ваш дідусь скаржився на пекучий біль за грудиною, правильно? Скільки тривав цей біль?
Приблизно півтори години.
Це вперше цей біль в нього?
Ні, не вперше, але раніше він був не такий сильний.
Ага, а чимось провокувався, може, фізичними навантаженнями якимись?
Так, він живе ж на третьому поверсі, він піднімався і в нього починався біль.
Ага. А чимось він е, намагався якось усунути цей?
Нітрогліцерин.
Ага, зрозуміло. А, алергії на щось має?
Немає.
Скажіть, будь ласка, а сьогодні він по які ліки приймав?
Нітрогліцерин прийняв дві таблетки.
Приймав, да? Дві таблетки прийняв, так? А, а ще якісь ліки, може, в принципі, приймає він?
Раніше приймав каптоприл, каптоприл так, але він ну, дуже рідко приймав.
Ага, і чим він хворіє ще?
Гіпертонічна хвороба.
Ага, і стенокардія в нього є, так? А, зрозуміло. А, він а, коли останнє їв?
Вчора ввечері.
Сьогодні не їв. Зрозуміло, добре. А, що маємо на Е К Г? Маємо елевацію сегмента С Т по передньо-бічній стінці. Добре, артеріальний тиск сто на п'ятдесят. Добре, всі пройшли. Ді. Ян, перевірте, будь ласка, зіниці. Тоні, рівень цукру, нагадайте, був п'ять і вісім.
п'ять і вісім.
Не будемо перевіряти. Симетричні, так? Добре. А, симетрична атонія. Симетрична атонія, трубку толерує. А, добре, ді пройшли. На пальпацію живота не реагує, живіт м'який, пульсація стегнових артерій симетрична, шкіру оглянемо видимі ділянки без висипань, так, Тонь?
Угу.
Є варикоз, є набряки на нижніх кінцівках, спину ми оглянемо йому, коли будемо його перевертати на градуснику тридцять шість і п'ять, гаразд.
тридцять шість і п'ять.
А, тобто ми переглянули його ще раз, так? А, Сатурація дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Добре. Будемо готувати його до транспортування. Вашого дідуся необхідно а, транспортувати до лікарні, де його дообстежать та нададуть, на, нада-, нададуть йому лікування. Так? А, будь ласка, зафіксуйте всі трубки, всі електроди, катетери на пацієнті. Будемо перекладати на щит, оглянемо спину. А, я поки що передам пацієнта до приймального відділення. Алло, доброго дня. Це лікар бригади екстреної медичної допомоги номер двадцять. Маємо пацієнта шістдесят шість років після раптової зупинки кровообігу з ймовірною причиною тромбоз. А зараз пацієнт відновлений, самостійно не дихає, але підтримує сатурацію на сто відсотковому кисні штучної вентиляції дев'яносто чотири дев'яносто п'ять відсотків. А, тиск тримає без вазопресорів сто на п'ятдесят. На Е К Г маємо елевацію сегмента С Т по передньобічній стінці. А, рівень цукру п'ять і вісім. А, хворіє на, зі слів родички, хворіє на гіпертонічну хворобу та стенокардію, і тривалість больового с-, синдрому, а, приблизно півтори години до нашого приїзду. Добре, дякую, веземо. А, готові нас прийняти протягом десяти хвилин, можемо їхати. Добре, тоді, отож, е, стоп-сценарій, дякую вам за роботу.
Дякую вам.